Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщається в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім? Кожний із людей є маленька дитина. Але треба наслужитися моментом, який зараз є. О, не спогади. Ну, треба робити спогади кожен день. Я його обіймаю і він мене обіймає. Якщо... Вони проїжджають, і я їм махаю прапором, то все буде добре. Дарувати домі. <сквірка> я з <знубою>. міленький. Мій маленький. мопа не було ще за снігу. І цей великий так. Перемога. Додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?